Діти, сьогодні будемо складати речення за допомогою схем. Потрібно уважно поглянути на картинку, на схему і скласти речення. Тож почнімо. У миші сало і каша. Наступне речення. У кози сіно і диня. Наступне речення. У сови піца і вата. Наступне речення. Мама п'є воду і каву. Молодці! Наступне завдання. Назвіть слова назви предметів, діти, які ви бачите перед собою. Піджак, джип, джміль, джинси. Який звук присутній у всіх цих словах, діти? Вірно, у всіх словах назвах предметів вимовляємо та чуємо звук дж. Послухайте, дітки, одну історію. У лісі, у дуплі великого дуба жив джмелик, старий приятель бджілки. Він теж, як і бджілка, полюбляв мандрувати чагарниками, луками, виспівуючи свою пісню Дж. Джмелик співав пісеньку, а ми з вами, дітки, давайте промовимо звук дж. Дж, дж, дж. Довго протягнути звук дж ми не можемо. Ниточка зразу рветься. Хоч і чуємо два звуки, але вимовляємо злитно як один. Звук дж твердий. Позначаємо його двома літерами Д і Ж. Буква Д і буква Ж подружились дуже вже. Завжди поруч, завжди разом, не розводять своїх рук й позначають один звук дж. Наступне завдання, діти. Потрібно уважно поглянути на картинки і визначити, в словах, назвах яких зображень є звук дж.
Джип, джміль, піджак. Молодці! Наступне завдання. Потрібно визначити місце звука дж у словах піджак і джміль. Де знаходиться звук дж? На початку чи всередині? Тож почнімо. Піджак. Вірно. Всередині. Джміль. Так, на початку. Молодці. Зробимо звуковий аналіз слова. Давайте його прочитаємо, дітки. Джміль. На початку слова стоять літери Д і Ж. Ми позначаємо їх одним звуком Дж. Звук Дж твердий, тому позначимо його рисочкою. Наступна літера М має звук М. Але після літери М стоїть літера І. Літера І має звук І. Голосний звук І завжди пом'якшує приголосний, після якого він стоїть. Тож позначимо звук М двома рисочками, а звук І кружечком. Наступна літера Л має звук Л. Це приголосний звук. Після літери Л стоїть м'який знак. М'який знак завжди пом'якшує приголосний, який стоїть перед ним. І ми вимовляємо його м'яко. Л. Позначимо його двома рисочками. Останнім стоїть м'який знак. Він вказує на м'якість приголосного, але не позначає звука. Порахуємо літери у слові джміль. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У слові джміль 6 літер. Порахуємо звуки. 1, 2, 3, 4. У слові джміль 4 звуки. Молодці! Прочитаємо склади. Набираємо повітря в легені і на видиханні читаємо. Джа, джо, джу, джи, дже. Молодці!
Наступне завдання. Попрацюйте в зошиті. Розфарбуйте літери, допишіть літери, яких не вистачає, та визначте, в словах назвах яких предметів чуємо дж або дз. Сподіваюся, дітки, що ви дізналися сьогодні багато цікавого. А я з нетерпінням чекатиму фото виконання завдання. Тож до зустрічі!